Пляжний сезон стартує 15 травня. В цьому запевняє адміністрація Центрального парку відпочинку імені Тараса Шевченка. На міському озері вже встановлюють душові кабінки, роздягалки, тривають роботи з облаштування пляжу. А це прибирання, обрізка кущів та обкошування трави. До належного вигляду чепурять дитячі та спортивні майданчики. Комунальники очищають озеро.
Нами проведено обстеження, підводне обстеження тої акваторії, де купаються, де повинні купатися наші мешканці. Усунуті всі перешкоди з дна, щоб люди собі не покалічили ноги, коли чи пірнають, чи інші частини тіла. Крім того, ми виставляємо буї, які попереджають, до якої межі можна плавати, бо далі вже надто глибоко, щоб людина не потонула.
Під час пляжного сезону буде організоване належне функціонування рятувального поста. Мирослав Винник працює рятувальником понад 11 років. Він запевняє, пост укомплектований необхідними плавзасобами, рятувальним та медичним інвентарем. До гарячої літньої пори рятувальники готові, хоча застерігають, поводитися на воді треба обережно.
Бувало, не раз лодку перекинути, випливали, або ті хлопці від тимчасовці припливають на катері. А втоплеників не було вже пару років з нашої сторони.
Купатися на міському озері безпечно, запевняє дирекція парку. Незабаром головна міська водойма матиме відповідний санітарний паспорт. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.